Варимо защиту дополнительну для броні. Зараз, ну, завіси переварили, все. Для того, щоб МПВшки, тури не могли. Тобто воно в сітку попадає, розриває, далі вже не. Найскладніше, ну, так все складно, але головне, щоб матеріал був. Раніше, да, був сварщиком, ну і не тільки сварщиком, і водієм був, і сварщиком, і цього. А так зараз продовжую. Як робимо, починаємо робити, допустимо, М-ку. Привозять матеріал, іменно хто по снабженню, да, ми цей матеріал вже розподіляємо, заміряємо, розрізаємо. Для безпеки, оце все й наварюється іменно для безпеки. Воно його побило, пробило, люди живі залишилися. Ну, ми опять приїхали, зробили, доварили, переробили, а люди, життя сохранилося, як говориться.
До армії працював сварщиком в автобусному парку. Відпрацював там 5-6 років, а потім вже пішов служити. На машину, на обшивку йде десь в районі 10 днів усе. Обварили новатора, то залетіла FPV-шка, то, по крайній мірі, ну, типа, якби сітку розірвало, пару осколків зайшли в нього, але, ну, типа, якби основне кількість осколків пішло мимо. Тобто сітка все-таки їх направила по другій траєкторії.